Всім привіт! Хто мене не знає, моє ім'я Дмитро, і в цьому відео я хочу розказати про депресію. Настільки хочу розказати, що я вже декілька днів про це думав, і зараз пів дванадцятої ночі я записую це відео. Значить, що таке депресія? Депресія, простими словами, це стан, коли ви не радієте від життя, коли не отримуєте хороших позитивних емоцій, коли немає сил щось робити. Я сам неодноразово з цим станом зв'язувався і з часом винайшов для себе спосіб, як виходити з цього стану або його проводити більш легше. І зараз я розкажу про пункти, які я можу виділити. Значить, перший пункт – це не сидіти без діла. Тобто, я помітив, що якщо в мене починається депресія, зачасту це через те, що я нічого не роблю. Це внутрішній знак чи душі, чи тіла, що Діма, ти нічого не робиш, або ти щось робиш не так, тобі треба щось робити. Починається таке, ну, напівпаніка, що е, організм прям просить, що треба щось іти робити. А ти настільки зажатий в собі, що ти не можеш просто. І треба оце перечу-, переступити через цю лінь і почати просто щось робити. У кожного це по-різному. Я людей слухав, хтось там обирає в хаті, йому потім легше стає. Хтось там, я не знаю, пішов, зробив якусь покупку. В мене це може бути та сама музика і багато чого іншого. Просто я стою і починаю щось робити. І з часом депресія проходить. Спосіб номер два. Допомагати іншим. Благодійність. Коли ви допомагаєте іншим, ви відчуваєте, ну, таку радість. Тобто треба навчитися це робити і навіть переступати через себе вплоть до того, щоб сказати, що я там десять відсотків доходів платю на благодійність. Або я краще допоможу цій людині, десь пожертвуючи своїм часом чи грошима, і зроблю йому краще, а сам якось вже цей місяць доживу. Ну не так, що я прям буду там в злиднях, а в плані, що треба вміти займатися благодійністю, раджу кожному, це допомагає емоційно також. Ви відчуваєте радість від того, що ви комусь зробили краще. Наступний пункт – живи сьогодні. Тобто, ще починається депресія часто від того, що нас можуть е- оточувати думки, що я вчора щось не так зробив, або завтра може не настать. Ну, тим паче, в от таку ситуацію, як зараз, війна, доволі непростий стан. І часто наступає депресія, та ще й на фоні новин, які ми читаємо. До речі, раджу новини теж не читати. І От просто проживіть сьогодні, сплануйте якось день, якось розробіть так план, щоб ви не просто лежали там на кроваті, а щось для себе зробили. Умовно навіть книжку прочитали, тому що багато людей навіть до цього не готові дійти, а головне просто почати. І потім вже коли ви живете цим моментом, щось виконуєте в цей момент, депресія проходить. Ну, згоден, цей пункт можна було до першого віднести, але живи сьогодні пояснює, що завтра і вчора треба забути, що є зараз, і треба йти зараз. Ем, далі, дякуйте. Дякуйте, розвивайте в собі оце відчуття вдячності. Ем, воно дуже важливо, того що воно знову ж таки піднімає настрій і спонукає вас побачити радість в малому. Тобто, ви там, я не знаю, поїли, просто скажіть дякую. Чи собі, чи Богу. Не знаю, в що ви вірите. Я особисто вірю в Бога, і я кажу дякую Богу за те, що я можу зараз поїсти, за те, що в мене є криша над головою, за те, що на мені зараз є одяг. Або ви можете сказати собі дякую, що ви зробили все для того, щоб у вас це все було. І коли ви розумієте, що у вас є щось, вам уже значно краще. Тому що, ну, знову ж таки, депресія може виникнути через той стан, що ви чогось в житті не досягли. В моєму випадку це дуже знайома ситуація, тому що я ще доволі молодий, хочеться багато чого, і машину, і свою квартиру. Але, ну, очевидно, що в такому малому віці можемо, ну, про це мріяти. Це класно, але воно так різко, так щолк не наступає. Для цього треба багато праці, багато часу. І все в свій час. І в моєму випадку я просто можу сказати дякую за те, що в мене щось є. І коли я це ціную, мені краще живеться і спокійніше йдеться, без ніякої паніки. Наступний пункт я записав радій дрібницям, але його, в принципі, можна сюди занести. Просто спробуйте радіть, радіть тому, чому ви не раділи. Музики в наушниках. Тому що ви можете подивитися, як сонце заходить. Реально, ну, це такі дрібниці, але просто зверніть на них увагу, подивіться з іншого ракурсу, і вам реально стане з цим легше жити. І останній пункт я написав: не закривайтеся в собі. Того, що багато людей в цьому стані залишаються, піддаються йому, не осознають його, і тим самим депресія тільки усугубляється. А якщо ви просто, я не знаю, з другом поговорите, з рідними, можливо, вам стане легше. На цьому все. Можу виділити, що міг би ще виділити такі пункти, як сон, здорове харчування.
Спорт. Якщо от ще ці три пункти будуть, це буде прям ідеально. Але я згоден, що не кожен з нас ідеальна людина, не в кожного все виходить. І до цього, як мінімум, треба прагнути. Бажаю вам позитивного вечора, не входити в депресію, радіти життю і покращувати його. Гарного вам вечора. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підписуйтесь. Скорим часом я постараюсь викладати більше контенту, бо останнім часом я викладав його дуже мало. Всім пока.